Добрий день! З вами Вікторія і канал Мисс Фиалка. Покажу вам черенки фіалок, теплички з фіалками, я, як я їх залишала на декілька днів. Я була декілька днів у від'їзді. І покажу вам, який я їм організувала автополив. Просто їх залишила і з ними нічого не трапилося. Вони в повному порядку. Покажу вам, що я зробила. Просто наші звичайні теплички, цей пластиковий контейнер на сім літрів. І на дно я поклала сюди капілярний мат. От, капілярний мат зволожений. І всім стаканчикам зробила фітільні вусика. Хто, хто дивився мій канал, той знає. Просто акрилова пряжа. І вона йде по низу стаканчика. І от таким чином стояли черенки на автополиві. Все полила для того, щоб не було надмірного зволоження. От я покажу вам, як вони стояли. Кришечка була, тобто були накриті, але отут я зробила такі, бачите, поклала, зараз я все знімаю, щоб вам показати, шматочки пенопласту, для того, щоб було трошки провітрювання. Бачите, для того, щоб не було надмірного вже зволоження, таким чином стояли в мене черенки декілька днів, і абсолютно нормально вони почувалися і продовжували вкорінюватися без мого контролю, тобто без поливу. Зараз я просто їх познімаю, поставлю на верхній полив, я не люблю, коли черенки стоять на постійній основі, так, на автополиві. Це не дуже зручно для мене. От, просто, якщо от є потреба поїхати на декілька днів, їх залишити, то можна зробити м, такий варіант автополиву. На цьому, на цьому все у мене. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!